Дівчата і хлопці, от дивіться, коли ви купляєте телефон, до нього є інструкція. Коли ви купляєте пральну машину, до неї також є інструкція. Ноутбук тощо. До усього важкого є інструкція. Це така подводочка, така хитро виділена. Да? Тобто все, що є складне, завжди є інструкція, по котрій ми можемо зрозуміти певні елементи користування. Да? Так от, людські стосунки також дуже важкі. І тому, коли вам хочеться отого лицаря із фільма, це майже нереально, тому що цього лицаря треба зробити під себе якось. Хлопці, якщо вам хочеться суперстрасну кошечку, яка там пантера там стрибає, ото що, то є два варіанти. Або ви оплачуєте ці послуги, да, що жінка мімікрує під те, що вам треба, або ви також намагаєтеся або знайти таку жінку, або її створити з іншої жінки. Бо все ж таки ми досить пластичні люди, ми можемо там змінюватися, ми можемо десь там під впливом факторів, під, під впливом о, коханого, коханої трошечки себе коригувати. Але якщо трошечки-трошечки, то через рік це вже таке відгалуження, що капець. Тому, дівчата, ми чоловіки як глина. Можна з нас ліпити все завгодно, особливо коли ми влюбилися. Дівча... Хлопці, дівчата також піддатливі. Але треба говорити, треба виясняти, треба до себе показувати інструкцію. Тобто мною користуватися ось так, ось так, ось так, ось так. Обслуговувати мене ось так, ось так, ось так, ось так. Потребую я ось це, ось це, ось це, ось це. І це касується не, це, це торкається не тільки чоловіків, а ще й жінок, жінки. Вам чомусь здається, певній групі жінок, да, уточнимо відразу, що ми, чоловіки, все знаємо, все розуміємо, іноді нам доводиться розжовувати навіть досить прості речі, як це вам здається, дівчата. Ми іноді не розуміємо простих речей або не хочемо розуміти. І тому, якщо ви не можете нам це пояснити, будуть сварочки. Хлопці, дівчата здатні емоційно реагувати. І це градація норми, тому що і у вас, чоловіки, є емоції. І їх також треба, ну, там, виливати, з ними працювати, кудись їх там дівати. Розумієте? Тому про що це відео взагалі? До кожного з нас є інструкція з користування. І дуже важливо, щоб кожен із вас знав свою інструкцію, як вас обслуговувати, що вам треба давати і що ви даєте взамін. Бо ви ще скажете, блін, ну ти нас зравнюєш з якимись то смартфонами і так далі. Ну, до того, де є інструкція. Але так, якщо в мене є смартфон, то я від нього хочу, щоб він мені робив ось це, ось це, ось це, я його буду обслуговувати ось так, ось так, ось так і все. До, до нього є інструкція.
Тому якщо до людини є чітка інструкція, є, а ця інструкція — це кордони. Це ваші внутрішні кордони, котрі ви показуєте партнерові. Що це для мене зелена зона, тут роби, що хочеш, отут, отут для мене сіра зона, я вже думаю, я вже там хвилююся, десь мені дискомфортно, я вже можу там огризатися. А це червона зона, якщо ти будеш переходити, якщо це буде партнерка переходити, то для мене це буде скандал, це будуть сварочки, а можливо через там певну кількість таких сварочок ми розійдемося, бо це реально не, не треба тут переходити, розумієте? І це якраз таки являється нормою, бо ваш партнер не телепат, ваша партнерка не телепатка, вона не знає, що вам необхідно, вона не знає ваші зони, бо життя людини – це її відповідальність. Життя партнера – це її відповідальність, Ж- ж- життя партнера – це його відповідальність, розумієте? Тому давайте вчитися давати інструкцію одне одному. І вже розуміти, чи людина користується цією інструкцією, чи ні. І далі вже робити висновки.